тринадцятого-чотирнадцятого травня на стадіоні С К «Енергетик» проходили чотирнадцяті змагання з легкої атлетики, результати яких підуть в залік спартакіади відділів та цехів В П Х А Е С. Ці змагання завжди викликають інтерес, адже це не лише показник спритності і витривалості кожного учасника, а й вміння працювати в команді. Поєднання зусиль профспілкового комітету, колективів С К «Енергетик» та К Д Ю С Ш дає можливість досягати видатних результатів, залучати до активних занять фізичною культурою і спортом не лише значну кількість працівників ХАЕС, а й їхніх дітей та жителів міста. Чимало вболівальників прийшли підтримати своїх спортсменів, які впродовж двох днів змагались у різних видах легкої атлетики.
Представлені такі види спорту з легкої атлетики: штовхання ядра, стрибки в довжину, біг на сто метрів, на п'ятсот метрів серед жінок і біг на вісімсот і три тисячі метрів серед чоловіків. А також найцікавіший вид програми – це естафета чотири по сто метрів.
З року в рік це дійство традиційно об'єднує фізкультурників більшості цехів і підрозділів станції. Команд було дев'ять, і, як стверджують організатори змагань, це стала кількість.
Учасники, скажімо, кожного року приймають участь і з кожним роком радує те, що все більше учасників. Тому люди намагаються, кажуть, підтримувати себе в хорошій фізичній формі, і це буде сприяти, напевно, для розвитку атомної станції, тому що якщо людина здорова, то й робота буде краще виконуватися.